Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас незвична дуже така серія, тому що річ піде не про машинки, а про їх зберігання. Дивіться, получили ми ось таку новинку. Ну, типу, як получили? Ми виготовляємо її на постійній основі, так як стелажі і стенди, ті, що ви вже знаєте, в мене продаються на п'ятдесят, на двадцять п'ять, стенди на тридцять, на дев'яносто, е, стелажі для тім-транспорта. Тепер у нас ось така новинка з перетинками, які прозорі. Це раз, з різних сторін. По бокам і зверху будуть логотипи Hot Wheels. Звичайно ж, воно все буде закриватися, щоб не пилилися у вас машинки. Ну і сама основна фішка цього е, стелажа — це те, що, дивіться, я зараз ось так беру і просто вмикаю його у світло, і ось яка красота. Дивіться, взаді логотип Hot Wheels. І я вам зараз покажу, як він буде дивитися, коли в стелажику будуть машинки. Е, нагадаю, цей стелажик можна в нас замовити. Поки що ціна на даний момент тисяча п'ятсот гривень за таку красоту. Тому пишіть мені в особисті повідомлення е, у TikTok е, для замовлення. Ну і телеграм-канал, звичайно, вам у поміч для контенту, для замовлення інших е, наших виробів. Ну що, дивимося, як буде виглядати з машинками. Бумс! Машинки всередині, дивіться, як гарно все стає, все дивиться, стільки отакого легесенького бумс. Закриваєте скло, щоб машинки ваші не пилилися. І, ну, скажем, цей гараж, цей стелаж може бути використаний як ваш якийсь навіть ночник. Дивіться, я зараз виключу світло. І ось він діє як ночник. Дивіться, яка красота. В нього можна спокійно засинати. Можете використовувати його як світлом, так і без. Наприклад, ось виключили. І точно така сама красота, як в принципі і у моїх ось таких звичайних стелажах. Хочете включити, хочете виключити. Ну, тут не звертайте увагу, тут можна було бачити, що скло е, трошки таке вимазане, грязне, це його треба просто почистити. Це я брав е, з іншого стелажа, так як е, у нас е, виготовляється це все е, скло, ще треба, бачите, зняти захисну плівку, бо вам приїжджає в захисній плівці. Зараз в захисній плівці ви вже нічого не побачили. Ну, думайте, думайте над замовленням. Е, така темка дуже прикольна, і я думаю, е, на свою роботу не така вже і дорога. Замовляємо в мене стелажики як з підсвіткою, так і без, так і стенди, і автомобілі так само є у телеграм-каналі. Всім миру, всім Hot Wheels, всім пока!